Області, Хмельниччина, проспект Миру 5В, місто Житомир, тракторна площадка. Люди телефонують. Зараз скажемо, що в нас надійшло, що в нас прийшло, що буде відвантажуватися. Зараз бистренько пробіжимося по складу. От. В суботу була фура, я знімав, показував. Дивіться. Прийшли шифінги 240-ві, заводський трактор червоного кольору з примусовою. Ось можна побачити, з примусовою навіскою. 350 так само з примусовою навіскою. Прийшов Булат 244 Pro. Один вже завезений, збирається під клієнта, поїде на Чуднів. От так, вон у нас тракторець вже стоїть на зборку. Ось такий тракторець. Трошка, ціна дуже гарна. Так, GD 504 на складі з реверсом на 28 колесах кемовський двигун. 240-й чекає відгрузку. 244 є на складі. 244 була 9,5, 4 плюс 1 коробка на складі, рівний пол. 11,2 на 24 резина була, рівний пол 4 плюс 1 на складі. Джима 244 9,5 на складі. 504 Джима, 28 колеса, реверс, КМовський мотор на складі. Реверс Джима 11,2 на 24 двохдискове щеплення на складі. 404 Донфенчик на складі. Булат 504 чекає на відгрузку. Люди були, дивилися, розглядають даний тракторець. Наші акційні японці з фрезами. Янмарчик стоїть 20-очка, Кубота 205, 245 Кубота, GT 3 Кубота. Тракторці всі в наявності. Соліс 26+, бокова куліса з дугою на складі. Екстра чекає свого власника, розширена база. 26-й звужена база є на складі. Екстра розширена база з кабіною на складі. Акційна Джима 404 з кабіною на складі. 244-й Ловол з КМовським двигуном 11,2 на 24, двохдискове щеплення на складі. 354-й Ловол з двохдисковим на складі. 354 плюс чекає відвантаження комунальне хазяйство. Вибрало тракторця. 504 Ловол 504 з примусовою на складі. 504 простий ловолчик також є. Прошка 504 на складі. І 504 50 Соліс також на складі. Будь ласка, всіх запрошуємо придбати собі перевіреного тракторця. Доставка безкоштовна. Орієнтири в нас незмінні. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Всім гарного дня, чекаємо вас на площадці. Дякую, до побачення.